І все це заради можливих 20 тисяч баксів, які обіцяні тому, хто витримає багатогодинний марафон жаху. Тут мимоволі з'являється думка про те, що згода на участь у цьому атракціоні – повне безумство. Однак любителі жахів добре знають, що це частина кривавої гри, в якій реальність і вигадка переплітаються і стають невід'ємними. Але потенційні учасники повинні розуміти, що муки та страхи будуть реальними. Мета та завдання квесту – визначити та максимально розкрити глибинні страхи відвідувачів. Ось чому це добрий спосіб випробувати себе, дізнатися межі власних можливостей. Куди звичніше для любителів квестів попередження про те, що до відвідування будинку страху допускаються лише здорові фізично, психічно та емоційно люди в тверезому стані, а також про те, що в квесті «Примарний маєток», як і в будь-якому іншому, там не можна чіпати і псувати реквізит, нападати на акторів і навіть матюкатися. Важливо й те, що будь-яке порушення правил призводить до штрафу на 500 доларів. Їх віднімають від потенційного виграшу в 20 тисяч за кожне порушення доти, доки сума не дорівнює нулю. А ще учасник не може відповідати на будь-які катування, а якщо порушить це правило, шоу може припинитися, як і у випадку, якщо він знепритомнів.